В общем, як зірвати шуфляду Blum Ontaro? Дивився я відео, там що у них на сайті є, ну воно там зовсім, скажімо, мені нічим не допомогло, хіба що деякими моментами, як там зняти. Тобто, перше, що ми беремо, то фасад, прикручуємо такі штуки. Потім беремо боковину і тут дивимося, як ми маємо її вставити. В общем, тут по-інакшому не вставимо. Тут є тільки один варіант, і ми беремо цю штуку, вставляємо сюди. І тут є грубші, тонші. Ми беремо раз, раз, раз. О, получилося. Вставили. Маємо таку штуку. Маємо таку штуку. Тепер мало би тако працювати воно. Чик. Вставили. Чик. Вставили. Беремо дно. Тако дно має бути. Воно має чик і зайти. Ай, блядь, не заходить. Курва мать. Так що ліпше ті шуфляди взагалі нікому не раджу використовувати, бо то лишній менінгіт. Так, тепер нам треба зад. І зад у нас от так во. Цією стороною чи не цією. Не знаю. Вгадав. От. Цією стороною вставляється. Все. Далі беремо спочатку з цієї сторони. Закрутимо. Тепер з цієї сторони закрутимо. О, з цієї сторони у нас зовсім погано все. Чому не співпадають? Тому що як є. Закручуємо.
О, вже, типу, є плюс-мінус, воно зібрано. Так. Потім будемо ще одну шуфляду зараз доробляли. Ой. Тепер беремо знову рейлінг їхній. Так. Чисто теоретично воно має отак вставати. Раз, два і до щелчка. Нема щелчка. О, є щелчок. Це буде наступна шуфляда. Так. Все таке пластмасове, все таке цікаве, що просто, як то кажуть, боїшся поламати, а коштує як крило від самольота. В общем, в загальному зараз я вже не радий, що я захотів, купив. В общем, саме головне, це вставляємо оці штуки, потім ставимо шуфляду, потім вставляємо дно, запихаємо задню дошку. Все. Все просто. Ну, на офіційному сайті, я тут кажу сайті, на офіційному YouTube каналі я того не побачив. Там як регулювати фасади, як там то робити, а як от просто зробити, щоб була шуфляда робила, то такого там нема. Так. Є там як поставити рейлінги, та є лівий, правий. Ми відсуваємо тут, ставимо сюди, і тут ми все бачимо. Дивимося по цій штуці, він інакше сюди, він сюди не зайде. От, тобто цей рейлінг сюди не зайде. Він має бути, а він ще регулюється навіть. Він от тільки сюди зайде. Тобто, як там на сайті намальовано. Таку штуку беремо раз, вставляємо, відводимо, перекручуємо і все до защолки. Оп, все. Рейлінг ми вставили.
Встановив я, як видно, витяжку, всі я по рівню вирівняв, з верхніми ящиками кінець. Далі чекав на посилку. Це, щоб магічний кут, відро під мойку і два карго. Зараз будемо відтягували оце кутову секцію і будемо монтували магічний кут. В общем, купив я кут, пише Classic, Comfort, 1000 правий. І я думав 1000, що то його реальний габарит. А по факту, ой, якщо взяти, от він зараз в мене тут встановлений. І вся от корзинка стає там. І якщо поміряти, от, це є 77, ну, так вот, навіть так, це є 75 сантиметрів до цієї штуки. І відповідно сюди ще 30. Тобто я думав, що метр то буде метр, тобто буде хоч досі. От, і було б ідеально, я претензій би не було. А по факту, якщо його встановити, <laughs> от, так по інструкції, ці, що там є. От, тут є інструкція. Тобто, а по факту так не є. От, мін 750, мін 950. Тобто, не подобається мені оцей от простір, що тут буде. Не знаю, думаю. Або так залишу, або якщо є в наявності, то певне може спакую зараз я той кутик. Ну що, змонтував я цю штуку. Цей магічний кут, який, певне, він в мене лишиться тут. Наверх наставив, блін, заглушок. Що за заглушка, я не знаю, як воно буде, вверх, вниз. Приблизно плюс-мінус зроблено. Ну, типа, може бути.
Дзвонив я до магазину, питався, чи можна поміняти. Поміняти то можна, але теж чекати треба. А чекати треба місяць, півтора, можливо два. Поки вони замовлять, поки вони приїде. В общем, все довго, так що буде так, як вже є. Метр не є метром, метр 20 <laughs> не є метр 20, як зараз ще 80, то взагалі певно було б капець. Так, невеличка рубрика розпаковка. Маємо карго раз, два, три. О. Тут маємо направляючі. Це у нас блюм. Дві штуки. Тобто блюм у мене буде зліва карго, справа карго. І оце тут на блюмі. Так, маємо два блюма. Маємо пакетик, що дуже приємно, що є пакетик. Це дуже приємно, що є чим кріпити. Так. Сама наша ця карго. І листочки. Маємо навіть дві інструкції. <laughs> Положили дві інструкції. Однакових. Та все однакове. Щоб не загубив. Що маємо дві інструкції кріпеж і маємо ще чарівний листочок. А чарівний листочок то у нас шаблон. Шаблон для фасада і шаблон для направляючих. Все буде супер. От. Добре, певно, я не буду знімати відео. Ну, я то все збираю. Думаю, все понятно, тут конструктор все швиденько робиться. Так що буде щось цікаве, ну, тоді включимося на цікаве щось.